Я вирішила зайти в Sephora, купити якісь дрібнички для себе, подивитися. Може, не купити, а просто подивитися. Люблю їх. Дольче Габбану. Ціна, звісно, їх така 100 мл 190. Я в минулому році за 150 брала. Ціни такі. Ну, мабуть, і в Україні ціни, ну, парфуми досить дорогі. Я вже давно не була, не знаю. Але тут також ціни досить такі. На жаль, за свою українську зарплату не часто я могла собі купляти духи. Тут я купляю частіше. Ось такі я була зимою купила тільки на 50 мл. $150 за них заплатила. Але коли ти отримуєш навіть мінімальну зарплату, ти можеш собі це дозволити.